Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати запіканку з цвітної капусти та м'яса. Нам потрібно на чотириста грам м'яса, по сто п'ятдесят грам кукурудзки консервованої та цвітної капусти, двісті грам твердого сиру, одна помідора, чотири зубчика часнику, три яйця, три столових ложки сметани, сіль, перець та паприка за смаком. М'ясо нарізаємо невеликими шматками та обсмажуємо на сковорідці. У форму викладаємо м'ясо, цвітну капусту, у мене вже попередньо відварена, та консервовану кукурудзу. Перемішуємо яйця, сметану, передавлений через прес часник, сіль та спеції. Виливаємо в запіканку, зверху виставляємо помідори, зверху посипаємо на крупній терці натертим сиром та ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку до готовності. Ось, яка вона вийшла. Смачного!